Так. Відчувається, що вона слизька чи ні? По колесах, як ти от їдеш?
Просто не те, що слизь, а якось.
Як по ковру якому, да?
Да.
Притормажуй, бачиш, тут один виїжджає, другий обганяє. Поэтому дистанцію завчасно треба гальмувати. Нам прямо по головній дорозі. А знаєш, чим відрізняється занос від зноса? Коли зносить машину і коли заносить, чим відрізняється?
Нет.
Не знаєш? Заносить задні колеса, а зносить передні.
Ага, знати.
Тобто, да, бо буває таке, що ти починаєш рухатися, і типу у тебе передній привод, там, допустим, даже і задній, так, добавляєш багато газку і передні колеса зносить.
Угу. Угу.
Притормажуй, притормажуй. А задні колеса заносить. Це коли ти входиш от в поворот, і так машину раз.
Угу.
Бачиш, що машина сервісного центру робить? Розворот.
Да.
Будемо ми виконувати розворот.
Я тоже?
Да. На нерегульованому перехресті розвертатися. Будемо. Не від'їжджай, держи колію, так, не треба крайнє праве положення займати. Пропускаємо зустрічний рух. Зліва нікого нема. Навіть якщо і були би, то в тебе перевага.
Угу.
Зараз цей проїде. Так. Десь розвертаємося. І потім будемо пропускати ті машини, що під'їжджають.
Угу.
От, бачиш? Так, під'їжджаєш сюди до краєчку і дивишся, де ті машини, які їхали. Притормажуєш, лівий показчик. Так, поїхала, да?
Угу.
Нікого там уже нема.
Ні.
Ну все, то есть треба призупинитися в случаї чого. Тому що поки ти розверталась, вони ж доїхали. Ну, вони повернули, ну, ради Бога.
Угу.
Так, рухаємося прямо. Це ми розворот зробили по восьмому маршруту.
Угу.
І на найближчому нерегульованому перехресті праворуч.
Добре.
Да, зараз там он знак побачиш, головна дорога.
Да, я бачу.
І після знака буде поворот праворуч. Це ми будемо виїжджати на вулицю Олімпійська.
Угу.
Да?
Так, поворот.
Да.
Щось.
Ну от, наприклад, якщо ти в поворот будеш додавати газку, то машина пойде в занос.
Угу. Угу. Задніми колесами.
Да, задніми колесами. Ну, поэтому перед поворотом треба зменшувати швидкість, щоб машину в занос не пустити.
Угу.
Все, і прямо рухаємося.
Ні.
Це вулиця Олімпійська. Об'їзд перешкоди виконуємо.
Так, це сюди.
Да. Отак. Ось тут місця є для зупиночки. Ось справа були місця. Давай знайдемо місце для зупиночки.
Добре. Можна за автомобіль.
М?
Це все синє.
Да, після чорної машинки можна встати з правої сторони. Можна.
А, сюди, мабуть, щось може.
Да. Отак просто під грузовичок під'їжджаєш.
Угу.
Правий показчик працює до тих пір, поки повна зупинка не буде.
Угу.
І залиш місце для виїзду потім.
Угу.
Все, отлично, паркінг. Молодець, ручничок. І виїжджаємо далі.
Виїжджаємо.
Да. Така от Олімпійська. Ну, тут зараз з якою швидкістю рухатись? Не більше тут 30, не більше 30, ну так більш-менш комфортно це 20.
30 не більше. Угу. Хай машина.
Пропускаєш машини спереді, ззаді.
Угу.
Ось дівчинки покажемо, що тут на Олімпійській. Стоїть там і чекає свою чергу на іспит.
Угу.
О, десь рухаємося. І он машина сервісного центру впереді їде. Це вона, кстати, по восьмому маршруту їде.
Ага.
Рухаємося прямо. Поки що. Так, об'їзд перешкоди. А впереді машина їде сервісного центру. Це вона по шостому маршруту рухається. Сьогодні яке число? Восьме.
8.
Це вони по чотним маршрутам їздять. Правий показчичок. Да, бач, машинка їде. Екзамени приймають.
Угу.
А тут так обережненько. Головне потихеньку їхати, завчасно зменшувати швидкість. Різко, щоб не гальмувати, і все буде добре.
Угу.
О, дивись, він просить паралельне паркування з лівої сторони. Бачиш?
Паралельно з лівої сторони.
Да. Заднім ходом. Давай ми їдемо, подивимося, як машинка паркується.
Угу.
І тут є місце. А це він і маневрує.
Це я їду.
Бач, не в ту сторону колеса закрутив.
Угу. Він буде сюди повертатися.
Ну, виходить, він не в ту сторону колеса <laughs> закрутив, да. Проїжджай без швидше, тут він не може почати рух. Все, це навряд ли він складе іспит.
Угу. Капець.
Чи вона. Так, на нерегульованому перехресті праворуч.
Добре.
Восьмий маршрут він весь не проїде.